У вашому підручничку є вправа 25. Зараз вона виведена на екранчику.
У п'ятикласниці Уляни дистанційний урок з української мови. Навчається вона за програмою нової української школи.
Ми на уроці української мови вчили однозначні та багатозначні слова. Нам скидують онлайн підручник, і ми з нього робимо домашнє завдання. Від читання онлайн мені незручно, тому що там дуже яркий екран, мені зручніше читати обичну книгу.
В цьому році це, мабуть, найбільша складність – електронні підручники, оскільки дитина і так знаходиться на навчанні з 8 до пів другої, так, і потім ще 2 години десь орієнтовно потрібно займатися знову ж в онлайні за електронними підручниками. У нас у дитини є складнощі з зором.
Забезпечити п'ятикласників нової української школи друкованими підручниками на Полтавщині та в Україні не змогли, тому що гроші спрямували на потреби оборони, каже Олена Гайдамака.
Саме на п'яті класи нам потрібно 703 мільйони 918 тисяч гривнів. Це якщо ми говоримо про весь тираж всіх нас підручників, а це йдеться про 6 мільйонів 963 тисячі примірників. Ідуть зараз дуже конструктивні перемовини з міжнародними організаціями, такими як ЮНІСЕФ і Рада Європи, щодо видання деяких підручників.
За словами Олени Гайдамаки, коли саме діти отримають друковані підручники, поки невідомо. Поки ж на Полтавщині для усіх п'ятих класів НУШ використовують електронні книги.
До цього учні початкових класів нової української школи використовували друковані підручники, а електронними підручниками здебільшого користувалися пілотні класи нової української школи. На жаль, надходять скарги окремих батьків з тим, що незручно працювати з електронним підручником, тому що це треба мати в сім'ї два гаджета. Один гаджет для того, щоб читати підручник, інший гаджет, щоб десь працювати в системі з уроком.
194?
Да, 194 перше рівняння.
У п'ятикласників Розсошенської гімназії Станіслав Калініченко викладає математику.
Х, подивіться дуже уважно. На платформі для дистанційного навчання, у нас це Classroom, можливо, на будь-якій іншій. Я розмістив курси, такі курси є і в кожної дитини, і потім, от, наприклад, 5 В у завданнях завантажив підручник з математики. Це дитина, зайшовши у свій курс, вибачте, може натиснути і користуватися підручником. До речі, може і роздрукувати, якщо є потреба, може просто користуватися.
Всі ці підручники є власністю видавців.
І тому ми все літо ще проводили перемовини з видавцями для того, щоб вони дали дозвіл на розміщення. І дякуємо і всім видавцям, які дозволили розмістити електронні версії підручників у нас в електронній бібліотеці Державній науковій установі Інститут модернізації змісту освіти, і п'ятикласники мають можливість користуватися цими електронними версіями.
Програму "Нова українська школа" Міністерство освіти затвердило 2016-го. Наступного року пілотний проєкт уперше впровадили у трьох навчальних закладах Полтавщини, каже заступник директора Полтавської академії неперервної освіти Сергій Дудко. З 2018-го за цією програмою працюють в усіх школах регіону. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.